Всім привіт! Ми сьогодні вибрались на риболовлю на жерлиці. Зараз будемо розставлятися. Сработка, подивіться. Хорошо маслає, слухай. Так, зараз. Зараз, зараз. Бачите, друзі, як маслає. Майже все вимотала. Тут двадцять з чимось метрів. Ми тільки поставили, це третя жерлиця. І тут живець окунь. І що все? Друзі, ну невелика. А може і нормально, я не бачу. Ну, така по упору не дуже. І бросила, друзі, бросила. Маленька, напевно, щука. Ну, подивіться, який кушарик. Не захотіла вона його з'їсти. Ага. Напевно, маленька. Ех, жаль. Друзі, ну є покльовочка, є сработочка. Ну щось не круте. Щось не круте. Зовсім не круте. Де ж це триножка? Оце. Ну що будемо? Та я не бачу. Ні, нема. Все посадилось. Давай подбой. Та ні, напевно, не дуже велика. Я так достану. Не дуже. Опа! Така.
Друзі, ну це десь, я думаю, півторушка к бабки не ході. Зараз підемо подивимося на оту, що все спрацювало. Вже п'ята спрац... п'яте спрацювання. Вон та, та лежить, я ще її не зняв. І ось там он вже спрацювало. Здалеку йшов я, начебто крутило. Зараз не бачу. Ну, я скажу так, що якщо клює нормальна щука, вона трошки може постояти, а потім виматує, виматує, виматує. Є. Бросила. Бросила. Надо було почекати. Була нормальна щука, друзі. І бросила. Треба було почекати трошки. Рано. Рано я, друзі, рано. Це, друзі, п'ята чи шоста сработка, ми я ще до, до кінця не доставив жерлиці. Ось так от. Ну, чекаємо на гарнюньку ще. Але все одно вже одну піймали, двох потримали. Ще буде. Да, просто, друзі, здуло флажочок вітром. Ні, не треба. Його просто здуло. Здуло, бачите, тормозок тут на місці. Так що. Та ні. Щось є, друзі. Оп. Є. Просто тормозочок не відійшов. Ось така гарнюнька. Зараз ми тебе, напевно, відпустимо, бо на що ти нам потрібна? Нам потрібна велика щупакабра. Опа, пішло. Пішло, друзі, як гарно пішло. Друзі, пішло, пішло. Не треба. Чи давай? Давай. Ну, ти представляєш, яка бойкенька. Ось така. Дуже велика. Ось така красотунечка, бачите? Подивіться. Є спрацювання. Є спрацювання. Круте. Круте. Бачите?
Ну, трошки зачекаємо. Ось така. Бачите? <laughs> Подарувала нам гарні емоції. Дякую тобі. Дякую. Ось така, бачите, щупакабра. Друзі, ну нарешті я розставив жерлиці, вони, бачите, стоять. Щука дала мені розставити. Я не знаю, не всі покльовки я засняв, бо там не мотало, вдарило і не мотало. Покльовок було, ну, десь приблизно більше десяти. Я не міг розставити жерлиці, бо я поставив шість штук, і це іду клац, сработка, клац, сработка, клац, сработка, поки доставив всі жерлиці до, до кінця. Ну, надіємося, що ще щось буде.
Закрутило, ні?
Дивіться, як круто. Подивіться. Круто. Гарно. Зараз все вибрати. Папа! Іди сюди! Друзі, є. Ось така, бачите, гарнюнька. Красотунька. Теж така, дід, я думаю, десь півтора. Друзі, ось і закінчилась наша риболовля. Покльовок було просто, я не можу слідкувати, скільки було. Друзі, отримали масу задоволення. Всім дякую, що дивитесь. Ну і зустрінемось на риболовлі. Всім гарного вечора, всім пока.